Усім привіт! У цьому відео ми розглянемо процес створення та запуску push-розсилок, можливості їх оформлення та особливості налаштувань. Для початку варто розібратися із визначенням. Під терміном push-розсилка ми розуміємо масовану розсилку сповіщень у додатки клієнтам, що супроводжуються звуковим та візуальним сповіщенням банером на пристрої клієнта, якщо це не обмежено налаштуваннями пристрою. Такий простий інструмент при регулярному використанні буде дієвим методом ремаркетингу клієнтів, що встановили додаток сервісу. Через push-розсилку можна запланувати та реалізувати донесення клієнтам абсолютно різних меседжів. Наприклад, нагадати про себе коротким сповіщенням із закликом до замовлення, повідомити про оновлення меню, графіку та адрес точок, сповістити про акцію, особливо якщо вона обмежена в часі, надати спеціалізований промокод для певних груп клієнтів, яких бажаєте повернути чи перепросити за прикрість ситуації, тощо. В хедері панелі управління оберіть розділ «Маркетинг» та перейдіть у вкладку «Розсилання» в меню зліва. Тут зібрано всі раніше створені розсилки з інформацією про них. Для додавання нової розсилки натисніть на кнопку «Створити», а редагування або перегляду раніше створеної на кнопку «Редагувати» із зображеним олівцем. Розглянемо детальніше процес створення нової кампанії. Тип розсилки наразі доступний один – push-розсилка, його і залишаємо. У полі платформи можемо обрати варіант «Усі», якщо бажаємо зробити розсилання на додатки усіх операційних систем. Або обираємо якусь конкретну iOS чи Android, якщо розсилку потрібно розділити між користувачами певних додатків. Також розсилку можна зробити на користувачів усіх міст або якогось конкретного. Важливо, якщо у вашого сервісу одне місто, рекомендуємо залишити поле без вибору. Це важливо для того, щоб максимально більша кількість ваших клієнтів отримали це сповіщення. В такому разі сповіщення надійдуть усім, хто має встановлений додаток на пристрої, в тому числі неавторизованим користувачам чи тим, хто ще не робив замовлення. Якщо ж в розсиланні обрано місто, таке сповіщення отримають лише ті клієнти, які авторизовані в додатку і робили замовлення в цьому місті раніше. В полі «Статус» оберіть потрібний варіант. Найбільш доцільним є статуси «Чернетка», оберіть його, якщо розсилання тільки готується до запуску, вона не буде відправлена автоматично та потребуватиме додаткової дії запуску. Та очікує розсилки. Оберіть цей статус, якщо розсилка вже готова до запуску і має бути автоматично запущена в обрану дату та час. В полі «Дата і час» оберіть бажаний таймінг початку розсилки. Якщо буде обрана минула дата та час, а статус очікує розсилки, така розсилка запуститься відразу ж після збереження налаштувань.
Також розсилку можна сегментувати за рівнем доступу отримувачів, а саме: при виборі варіанту «Тільки адміністратори» розсилка буде відправлена лише розробникам Dots Platform. Оберіть варіант «Адміністратори та модератори», якщо бажаєте попередньо протестувати розсилку і відправити її лише співробітникам сервісу. Усі ваші акаунти мають рівень доступу саме модераторів, незалежно від ролей. Та оберіть рівень доступу «Усі користувачі», якщо розсилку необхідно здійснити абсолютно усім користувачам додатків, в тому числі реальним клієнтам. Якщо розсилку необхідно здійснити тільки обраним клієнтам, яких ви попередньо додали як групу користувачів, оберіть потрібну групу у відповідному полі, як показано на відео. В тому числі ви можете створити групу користувачів для тестування, куди додати телефони усіх представників вашої команди, щоб робити перевірки саме із розсилками на цю групу. Важливо! Якщо розсилка здійснюється на певну групу користувачів, сповіщення будуть доставлені лише тим користувачам, які авторизовані в додатку із використанням номеру телефону, що додано у відповідну групу користувачів. Якщо ж розсилка здійснюється без вибору конкретної групи користувачів, авторизація в додатку не є обов'язковою умовою для отримання сповіщення. В полі «Заголовок» вкажіть тему вашої розсилки. Цей заголовок відображатиметься користувачам при отриманні сповіщення. До сповіщення можна прикріпити посилання на будь-який сторонній ресурс, товар, категорію або розділ сервісу. Користувач зможе відразу перейти за цим посиланням, клікнувши на кнопку «Детальніше», що буде відображатись у сповіщенні. Посилання особливо доцільно додавати на акції, товари чи категорії товарів, які стосуються суті вашого повідомлення. В поле «Cover» рекомендуємо завантажувати графічний файл, що буде прикріплено до сповіщення. Користувачі значно частіше реагують на сповіщення з картинками, ніж без них. Тож така проста дія дозволить збільшити кількість переглядів ваших розсилань клієнтами. Необхідні технічні вимоги, наприклад, рекомендований розмір чи вага файлу, вказані в тому ж полі. В полі «Текст розсилки» вкажіть бажаний текст, який необхідно розіслати користувачам. Зауважимо, що занадто довгі тексти зазвичай працюють гірше, ніж короткі, змістовні та лаконічні. Тож експериментуйте з різними підходами і відслідковуйте піки клієнтської активності як один із ключових тригерів ефективності ваших розсилань. Після внесення усієї необхідної інформації збережіть розсилку. Якщо ви попередньо створювали чернетки і готові їх запустити, перейдіть в її редагування та натисніть кнопку «Запустити». Або навпаки, якщо вам потрібно скасувати якусь із розсилок, що очікує відправки, натисніть кнопку «Скасувати». Вітаємо! Ви без сумніву на вірному шляху в розвитку вашого сервісу, оскільки функціонал розсилок – це безпрограшний та простий інструмент комунікації з вашою клієнтською базою. Із практики рекомендуємо дотримуватися декількох простих принципів роботи із розсилками, а саме: плануйте їх відправку заздалегідь. Декілька розсилок підряд зробити буде значно швидше, аніж планувати їх по одній.
Не нехтуйте тестуваннями. Краще зробити додаткову розсилку на тестову групу отримувачів, ніж побачити помилки у розсилці, коли вона відправлена реальним клієнтам. Та експериментуйте. В розсиланнях важливо все – наповнення, меседжі, інтервал розсилки та їх сегментація. Фіксуйте різні підходи і відслідковуйте їх результат, щоб підібрати оптимальну стратегію для свого сервісу. Результати розсилки можна відслідкувати у звіті проекту на сторінці «Маркетинг», де відображаються події з додатку, в тому числі кількість отриманих, відкритих та проігнорованих сповіщень. Ефективність розсилок зазвичай можна побачити характерними піками користувацької активності в дні розсилок або декілька днів після, і порівняти кількість замовлень з показниками в аналогічні дні тижня, коли розсилок не було. Тож бажаємо успіху та до зустрічі у наступних відео!